Зараз репутація НАТО, вона стоїть на грані. І реальне питання, чи будуть союзники країни, які навіть є членами НАТО, вірити в те, що НАТО спроможне їх захистити. І якщо дивитися на цей саміт стратегічно, то чи матиме легітимність такий саміт, якщо президент країни, яка зараз, по суті, стоїть і оберігає всі демократичні країни і всі країни НАТО, так, щитом просто, чи буде, власне, такий саміт рахуватися як легітимний, якщо е, наш президент не буде там представлений і не буде його голос звучати зі сцени? Тобто тоді про яку дискусію ми говоримо? Тобто, бо НАТО – це про безпеку, так? Всі, вся безпека зараз відбувається і вирішується в Україні. Власне, від якоїсь політичної, стратегічної, геополітичної реальності до питання просто озброєння, там, інновацій і випробування озброєння, і виробництво озброєння. Тобто, про що ми тоді говоримо? І навіщо тоді цей саміт НАТО потрібен? Тобто, це тоді засідання просто для гарної фотографії в кінці, що ми зустрілися, поговорили, чи це якісь реальні результати? Тобто тут питання, чи НАТО себе дискредитує тим, що вони не запросять Україну, чи НАТО все-таки підтвердить те, що це реальний е, безпековий партнер, і е, зробить таким чином серйозний сигнал державам, які зараз відкрито сумніваються в тому, що НАТО прийде на їх захист. Тобто тут е, ну, питання навіть не те, що чи переконають європейці чи ні, а яке буде майбутнє НАТО. Тобто як союзу, як безпекового гаранта і який вибір вони для себе роблять. І це, ну, стратегічне питання.